Книжки з моєї полиці, які мечаться з іграми, в які я грала, на мою суб'єктивну власну думку. Hollow Knight і Милий морок. Я не скажу, що вони прям одна в одну, але дещо спільне тут відчувається. Як на мене, це історія, що складно зрозуміти, гігантизм і от такий от присмак незрозумілості світу. Ну а ще безнадія і тлін. Hogwarts Legacy і Гаррі Поттер. Жартую, звісно. Насправді, на мій смак, до Hogwarts Legacy пасує історія «Мої близнюки». А тут немає магії, але тут є закрита школа, вайби Дарк Академії, а ще трійця друзів. Скоріш за все, саме шкільний формат мені в моїй голові їх поєднує, тож можете спробувати. Мені дуже сподобався цей однотомник. А ще ця манга дуже стильно відмальована, з неймовірно красивою деталізацією, і виконана вона у кольорі сепії, вона не чорно-біла. Baldur's Gate 3 для мене мечиться одразу з двома книжечками. Перша – це «Підземелля смакоти». По-перше, в нас тут сеттінг D&D, і проти цього просто не попреш. Тут є дуже класна паті, харизматичні персонажі і неймовірно насичені пригоди, в які вони всі втрапляють. А другий матч по вайбу – це «Легенди Талате». Тут також є формат цього фантазійного D&D світу, тут є орки, тут є різні цікаві раси. Це не відтворення Forgotten Realms, а світ натхненний забутими королівствами. Cereza and the Lost Demon, а також гра Neva мені переплітаються з мангою «Відьомський рай». Всіх їх поєднує тема природи, дівчини головної героїні і вірний друг, який завжди захистить в скрутну хвилину. Horizon Zero Dawn і «Машина» української авторки Дар'ї Піскозуб. Це також технофентезі, але Дар'я Піскозуб розкривається зовсім інакше, ніж це було в Guerrilla Games. Assassin's Creed Shadows і «Пані з нескінченного замку». Тут є один спільний головний герой. В Assassin's Creed Shadows історія починається не без Ода Нобунаги, і тут він також дуже головний, фактично ключовий персонаж. Насправді всі ці твори, включно з цією мангою, дуже сильно відрізняються від відеоігор, але мають просто таку ниточку спільного вайбу. Але, будь ласка, будьте обережними, ця штука 18+. І коли я кажу 18+, я маю на увазі не тільки розчленування в деталізації від цього художника, але ще й дуже детально промальовані сцени сексу. Сцени часом дуже гидкого сексу, здебільшого гидкого сексу.